Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Друзі, мабуть, більша половина аудиторії моєї знає, що це таке. Дехто, кому там 20-18 років, впевнений, що, мабуть, і не знає. А це аудіоплеєр. Потім були у нас MP3 плеєри і так далі. А ще років 20 назад були ось такі аудіоплеєри. Це був просто топ. Якщо вам подарували такий плеєр аудіо, це, ну, я, коли мені його подарували на Новий рік, мені було 18 років, я був просто, ну, в захваті. Тому що в ті часи, якщо чесно, не було багато можливостей купувати ось таку техніку. Так, це іменно техніка. Працювала вона на аудіокасетах, на ось таких касетах. Можливо, дехто із моїх глядачів і навіть ніколи в житті не бачив молодих таких аудіокасет, тим не менше. Працювало воно від звичайних батарейок. Батарейки тоді також були в ціні. Карманних грошей не завжди вистачало на ті батарейки, тому для того, щоб хоч трішки економити, скажімо так, свої ж кошти, то це точно ви зараз згадаєте, ми робили перемотку за допомогою ось такого засобу, з допомогою звичайної ручки. Раз, і перематували. Наприклад, не подобаються вам всі пісні, послухали одну свою улюблену пісню, витягнули касету, перемотали назад і знову слухаєте свою улюблену пісню. <laughs> Да, були, друзі, і такі часи. Тож працювало воно на аудіокасетах, але тут ще не вистачає однієї штучки. Знаєте якої? Правильно, друзі, навушників. І це навушники не такі, як на сьогоднішній день, безпроводні. Це звичайні проводні навушники, знову ж таки, Panasonic, це також було круто. Тобто плеєр аудіо Philips, навушники Panasonic, ну, звичайний вход 3,5 мм міні-джек. Ось. Ну, це був топ. Це був все топ. Навіть на уроках ми його слухали. Ну, вибачте, було і таке ввечері. Тут ще, до речі, є і радіо. Знову ж таки, на ті часи це супер. І коли вам купляють такий аудіоплеєр, потім наступні моменти, на що ви звертаєте увагу, це на касети. Ми їхали в Київ, збирали кошти інколи, щоб купити одну касету. Вони тоді того ж, я пам'ятаю, скільки коштували, але, ну, нормальні кошти. І купували касети, особливо, якщо це були ліцензійні, це з марочкою, це було просто щось. Наприклад, там Linkin Park, Scooter, кого які були вподобання. Безумовно, Eminem, тут в мене дуже багато альбомів. Озон, можливо, хтось згадає. Той же Eminem, DMX. Це були ліцензовані касети, вони були всі з марочками. Тут, як правило, касета, бачите, що такі вкладочки, касета розписана, на ній написано там Eminem, є ось такі вкладки.
Навіть фотографії дитячі Емінема. Ось. Тексти пісень коротенькі. Фотки. Ну, загалом, це вже показувало статус, що у вас ліцензійна касета. Могли ми дуже довго збирати на одну касету кошти, їхати, потім їх купувати. Linkin Park це взагалі. Ще тут, до речі, не знайшов Bomfunk MC's, Freestyle, це ще там, ну, також пісня дитинства, шкільні поїздки кудись на відпочинок. Як зараз пам'ятаю, не знаю, які там зараз подобання у молоді, але тоді Bomfunk це було щось. Ось, друзі. Скутер. Скутер також половини моїх однокласників це була улюблена група. Купували ми такі касети, берегли їх, безумовно, давали слухати один одному, але, як завжди, щоб не було жодної подряпинки, щоб повернув цілісності, ну, загалом так. А це я перебирав свої речі і знайшов свій плеєр, порахував, що це більше йому вже 20 років, я був просто в шоці. Думав, що він не запрацює, якщо чесно, включив, він не працював. Потім подивився, що тут у нас де пружинка для батарейок, вона просто окислилася, я її трішки почистив, і він запрацював. Ось я вам покажу. Ну, почуєте ви чи не почуєте. Це радіо. А це касета. Трішки фонить, але все працює. Просто. Бачите? Тут щось трошки, ну, почистить. Ця штука мене викликала дуже багато приємних спогадів. Я не кажу, що потрібно жити в спогадах, але інколи можна згадати приємні також дні і моменти, дні школи, згадав своїх однокласників та багато чого іншого. Тому так, друзі, хто згадав, ставте подобаєчку. Хто мав такі аудіоплеєри, касети, ставте подобаєчку. Кому сподобалось відео, ставте подобаєчку. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Повторюсь, дуже класно. Особливо тоді, пам'ятаю, Philips, знаєте, щось таке, вау, ну, зарубіжна техніка. Це от, ну, така, знаєте, дрібничка ніби, да? Але на той момент це ніби ти купив щас, ну, можливо, так не можна порівнювати, MacBook. Вау! Раніше в мене навіть не було комп'ютера в ті часи. А був такий MP3 плеєр, MP3, вибачте. А був такий аудіоплеєр. Це був топчик. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.